Віталій, закінчилась гра шостого туру. Рахунок нуль нуль. Як оціните гру вашої команди? Чи задоволені ви результатом? Такі плани у команди, тому що команда йде на першому місці, відстань від базису на два очки. Що цікаво можете сказати по цьому, по цьому питанню?
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали таку можливість сьогодні зіграти без тривог. І в подальшому надіюся, що перемога все одно буде за нами. Що касається гри, друга гра нуль нуль. Не знаю, що случилося. Команда грає, добивається, хоче добитися результату, але щось іде проти нас. Може, десь повірили раніше в перемогу, чим ми її повинні були завоювати. Але це футбол, це гра, ми боремося. Надіюся, що все буде добре. Е- Плани на гру були звичайні. Ми розуміли, що сьогодні буде ігра максимально така, як і в Тальному. Команди вже десь трохи, може, і вивчили нашу гру, що коли ми, вони йдуть в пресинг, то у нас більш швидкі таких є хави, і які можуть убігти, і нападаючі, і за що цього ми виігрували. Трохи нас вивчили, зараз вони стали більш в оборону, грали від оборони, і це було видно, що вони нас не пресингували, а нам тяжко вже другу гру скрити цю оборону. Тобто плани прості, думаю, що все буде впереді.
Що трапилось з Вадимом Чорним? У нього почалась гольова засуха, до цього він забивав майже в кожній грі. В цій грі він не зміг нічим відзначитись. Як, як так? Можливо, щось потрібно якось оживити гравця?
Е, ні, я ж сказав перед цим, що проблема просто в тому, що дуже глибоко сіли гравці команди суперників, вивчили нашу гру, закрили чорного, сіли в оборону і грають на контратаках. От і вся проблема. Е, закрили просто максимально сіли в оборону команда суперника, розібрали декілька гравців, з ними грають персонально і не дають їм грати. Тут проста, тут немає, тут не в тому проблема, що чорний не забиває, а в тому, що просто команда дуже глибоко сидить в защиті і її потрібно вскривати. Да, ми питаємося, ми робимо другу гру, але нам чомусь поки не фортить, поки боженька не на нашій стороні.
Але дуже багато моментів в сьогоднішній грі було у вашій команди, коли ви могли відкривати рахунок, і дуже е, зіграв надійно воротар команди, захисники. Можливо, десь не, неправильно побудували гру в атаці?
Ні, я вам хочу сказати, що Дякую команді супернику за те, що вони показали хорошу, достойну гру, толерантну, без всяких там моментів, як у нас завжди буває, що там суддя поганий, чи що у нас судді сьогодні були, я думаю, давали грати і одній, і другій команди. До суддів взагалі я їм велике дякую, немає ніяких претензій. А те, що ми не реалізували, вибачайте, в першому таймі п'ята чи там чи четверта минута Базіс пусті ворота не забив. один нуль, і тоді було б ще тяжче. Так що просто я ж сказав, що фарт просто не на нашій десь стороні. Не можу я сказати, що це типа ми не можемо забити. Да, моменти були, моменти були в нас і в Тальному, моменти були і тут, і штанги перекладені, і воротарі стоять надійні на своїй позиції, молодці. Просто десь не фортить. І все.
Віталій Михайлович, а от скажіть, е, що такого потрібно зробити, щоб бути відсутнім на лаві запасних в технічній зоні? Ну, це як для науки.
Я нічого не можу сказати такого. Да, в мене третя жовта. Те, що була в мене червона карточка, то у нас там були, е, скажімо так, дербі. І чуть-чуть емоції перевершили одного і другого. І Миколи Безгуби, і мене відповідально, то є таке. А три жовті карточки, да, я за їх заробив. Скажу тільки дві заслужено. Одну я заробив, що в технічній зоні закурив. Де мені дали, я нічого не скриваю, да, є. Другу одну чуть-чуть там десь покричав на суддю. А за що мені дали третю в Тальному? Ну, я по сьогоднішній день не розумію, це суддя Ястремський, я хотів би від нього особисто почути, за що він мені... Ну, я можу ось тут на камеру сказати. Він мені сказав, що я крикнув «Ей, суддя». Ну, то я йому сказав, то якщо я за таке давати жовту карточку, то ми тоді будемо грати три на три. Вибачайте, я не матом, не грубо, нічого. Я сказав якесь, ей, суддя, да, ну я сказав, ей, суддя, що ти судиш? Ну це за це даю жовту карточку? Вибачте мене. Я сказав, що я з цим легко не змирюся. Для мене це самий суддя, що він пожизненно должен судити. Ну, не пожизненно, до кінця сезону взагалі йому не давати судити. Просто для мене це не зрозуміла жовта карточка. Я, не, я всю ігру, аби сказали, що я там сказав десь щось в ігрі, там на суді кричав, чи що, просто за одне слово. Ей, суддя, що ти судиш? Мені дали жовту карточку. Цього я не розумію чому.
І на завершення таке, мабуть, провокаційне питання: хто стане чемпіоном області?
А я вам скажу одне. Життя покаже, це футбол, це фортуна, все остальне це тільки сам Боженько знає, хто може виграти. Цього я не можу сказати. Всі на сьогоднішній день ситуація тільки усугублилася після нашої нічі. Виграв, ну, я не знаю як, але я чув, що виграв У Т К, і на, ну, У Т К виграло три нуль.
три нуль У Т К виграв.
То на сьогоднішній день всі можуть виграти. Е, думаю, що тільки отсіявся Златокрай, бо їм, звісно, вже три ігри, ой, дві ігри, а дуже багато очок, вони вже ні за кого не зацепляться. Думаю, що боротьба між трьома, трьома командами і залишиться. А хто буде чемпіон, почекаємо два тури.
Дякую вам велике, гарного вам дня.
Дякую вам.
Все.
Да.